Ви можете побачити Гавіржов.
І одну дуже гарну білу собаку.
Заїхали зараз в K F C, взяли собі два бургери, картоплю та що ми ще, що ще взяли, я не пам'ятаю. Ну, ну взагалі поїсти.
Крильця курячі. дев'яносто шість, у нас дев'яносто сім.
А в мене, а в мене п'ятдесят сім, ой, дев'яносто сім.
дев'яносто, дев'яносто сім.
дев'яносто сім. Марічка, як тобі бургер?
А, вже внушає розмір. Який він.
Це нам все вийшло чотириста крон.
Так. Чотири криль, а ні, п'ять крилець.
Е,
Два бургера таких солідних, побільше, ніж Біг Мак.
Зручно, що в K F C е, можна взяти один стаканчик і ходити набирати скільки ти захочеш.
Дуже смачно. Балдеж.
Будемо їсти.